Друзі, вітаю всіх у світі книжок. Книга, яку я розпочну читати сьогодні разом із вами, вже давно привернула мою увагу. І спочатку я хотіла її купити англійською мовою, коли вперше побачила в книгарні. А згодом вона вийшла українською мовою, і я одразу її собі придбала. Це ось така чудова книга, яка називається «Нічний цирк» від авторки Ерін Моргенштерн. І е, мені дуже подобається, по-перше, як вона виглядає. Е, це такі м, чорно-білі кольори з невеличкими фрагментами червоного, тут ось такий кольоровий чорно-білий е, зріз. Е, дуже приваблива, мені особисто імпонує таке оформлення. І е, вона невеличкого формату, що дуже зручно е, тримати її в руках. Е, ця книга, я знаю, що вийшла е, набагато раніше, е, від дві тисячі одинадцятому році англійською мовою, і вже в цьому році вона перекладена і видана видавництвом «Віват». Давайте я вам коротко прочитаю, що сказано в анотації. Ерін Моргенштерн – це авторка, письменниця, спеціалістка в галузі цифрового мистецтва. «Нічний цирк» – це її дебютний перший роман, який відзначено премією «Лукас». Його перекладено понад тридцятьма мовами. І в цій книзі у нас розповідається про лондонські передмістя дев'ятнадцятого століття, якими їх не знала історія. Конкорд, штат Массачусетс. Повітря повниться п'янкими пахощами карамелі і кориці. Вітер смикає чорнобілі, смугасті намети мандрівного цирку. А чи це вже Прага? Хай куди вас приводять нічний цирк, щоразу затамовуєте дух від трюків татуйованої дівчини-змії, милуєтеся крижаним садом, який можна порівняти хіба що зі сном, або блукаєте чарівним лабіринтом. Господи, скільки див! Але від першої сторінки ви розумієте, що тут панує магія. Адже цирк – це арена для змагань двох чарівників, які ще самі не знають, що ціна виграшу – кохання і життя. Як же виплутаються вони з цього магічного двобою, у який їх змалку втягли наставники? Чи не щезне цілий загадковий цирковий світ через чиїсь амбіції? Чи не спопелять його чари? Отже, я розпочинаю читати.
Отож, друзі, я вже розпочала читати цю книгу. Хочу поділитися з вами своїм відгуком від прочитання певної кількості сторінок. Зараз скажу точно, сто п'ятдесят вісім — сто шістдесят сторінок, а в книзі всього п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, здається.
п'ятсот тридцять, п'ятсот сорок сторінок. Доволі об'ємно, але читається швидко. І мені дуже подобається. Якщо і так надалі будуть розгортатися події, то я думаю, що ця книга війде в список однієї з найкращих книжок, прочитаних останнім часом. Отут поки що у нас розгортаються таких дві сюжетних лінії. Якось вони, я думаю, будуть переплітатися і будуть пов'язані між собою, але поки що я не розумію як, тому що тут йде мова про тисяча вісімсот вісімдесятий, вісімдесят п'ятий роки, а потім у нас йде мова про тисяча дев'ятсот п'ятий, тисяча дев'ятсот сьомий, тобто йде такий е, певний е, часовий проміжок, і е, розгортається інша історія, сюжетна лінія про таку сім'ю, де є хлопчик, дівчинка, і ось мова йде про меншого хлопчика Бейлі, який ем, потрапляє, випадково потрапляє на територію ось цього нічного цирку. Він знайомиться там із дівчинкою загадковою і е, так захоплює його вся ця тема. Як потім будуть розгортатися події, побачимо. І інша паралельно йде сюжетна лінія про таке собі парі, де двоє дуже могутніх таких мага, ілюзіоніста, вони між собою домовляються про такий поєдинок, можна сказати, змагання. Коли відбудеться це змагання, поки що невідомо. Я ще до цього тільки маю дочитати. Але є хлопець і дівчина, які братимуть участь в цьому поєдинку.
Отож, друзі, я вже дочитала цю книгу до кінця і хочу поділитися коротко з своїми враженнями. І одразу забігаючи наперед, скажу, що ця книга мені дуже сподобалась саме своєю такою незвичністю. Вона дуже атмосферна, і в цій книзі грає роль саме атмосфера, ті емоції, які виникають, читаючи цю книгу. Більше навіть, ніж сам сюжет. Хоча сюжет тут дуже захопливий, цікавий, і я, наприклад, не могла зупинитись, поки не дочитала до останніх сторінок. Е, Як можна здогадатися з назви самої книги «Нічний цирк», мова тут йде про цирк, який є дуже магічним. Він виникає несподівано в різних містах світу, в Нью-Йорку, в Лондоні, в Парижі, і ніхто не знає, де він з'явиться наступного разу. Двері його відчиняються вночі, опівночі, а зачиняються на світанку. Тобто всі події розгортаються вночі, і це теж дуже незвично. Сюди можуть потрапити будь-які люди, купивши квиток.
Але е, це не просто цирк, де є акробати, різні тварини, а також е, велика доля магії, ілюзії, і ти іноді не розумієш, чи ці події відбуваються насправді, е, а чи це все ілюзія і якась вигадка уяви. І е, тут, по суті, дві таких е, лінії сюжетні, які е, між собою переплітаються, і лише в кінці історії е, можна зрозуміти, е, хто із головних героїв, з головних персонажів відіграє тут найбільшу роль, а, а хто другорядну. Е, взагалі, е, цирк тут уособлює в собі все життя, із всіма його мінусами, плюсами, з, там, де є і добро, і зло, е, різні перипетії, е, але в основному це історія про велике справжнє кохання. Е, Вона мені дуже сильно, ця книга, сподобалася, я можу її радити усім, хто любить такі атмосферні книги. А також підліткам, я думаю, вона також підійде. Якщо ви читали цю книгу, діліться своїми враженнями, сподобалось вам чи ні, пишіть в коментарях до цього відео. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь та ставте вподобайки. До зустрічі в наступних відео.